Слава Україні! Слава нації!
Так розпочався ранок суботи у Житомирі. На велопробіг зібралося близько 150 людей.
У нас проходить по всій Україні благодійний велопробіг «Велосипедом до перемоги» називається в нас, там інші міста по-іншому трошки назвали. Це йде ініціатива голови ДСНС, і ми вже проводимо в своїх містах це все. Ціллю є збір коштів на допомогу в зборі коштів Назару Мудрому на автомобіль для наших бійців на ЗСУ. Ну і, звісно, основною ціллю є людям трошки відволіктися від тих всіх тривог, від того всього тих поганих якихось думок.
30 рятувальників та 30 патрульних поліцейських сьогодні приїхали на акцію. Кажуть, підтримувати Збройні сили можна будь-як, в тому числі й через спорт.
Ми регулярно приймаємо участь в таких спортивних заходах, де ми показуємо свою активність спортивну, де ми підтримуємо Збройні Сили України таким чином, спортивним чином, згуртованим чином.
Підтримати ініціативу волонтерів цього разу прийшли й лікарі. Ігор зізнається, сьогодні уперше сів на велосипед і вирішив відразу спробувати свої сили на марафоні. Тим паче, що цим одночасно може й допомогти нашим захисникам.
Ну, щоб допомогти нашим Збройним силам. От, це перше. А друге, перший раз сів за велосипед, чому б не спробувати? Важливо долучатися. Вони потрібні, щоб все-таки, щоб ми хоч тут могли допомогти нашим друзям, нашим побратимам у перемозі.
Це те маленьке, що ми можемо зараз надати, підтримати наших вояків, наших хлопців, побратимів на фронті. Та частина – це саме-саме. Ми для них все.
Тут і школярка Валерія. Дівчина каже, намагається робити усе від неї залежне і хоче показати, що у будь-якому віці можна бути корисним армії.
Я вирішила прийняти участь, адже займаюсь таким хобі, як велоспорт, і хочеться різнообразити трошки і також допомогти нашій армії. Зараз піду покладу кошти в скриньку і різними активностями можна навіть у моєму віці допомагати нашій країні.
Тут же стояла і скринька, куди люди могли донатити на Збройні сили. Проїхавши 20 кілометрів, організатор заходу прийнявся рахувати, скільки ж удалося зібрати.
Сьогодні нам вдалося зібрати 14 тисяч 300 гривень.
Це уже другий благодійний захід, який Назар організував разом із іншими волонтерами. Хлопець каже, за попередній благодійний матч між патрульними та рятувальниками вдалося зібрати 37 тисяч.
Сьогодні зібрав у нас вже 51-52 тисячі, і це вже пів суми на бажаний наш автомобіль, з яким ми потім вийдемо на Михайлівську, дамо людям маркери, люди зможуть їх розмальовувати та доторкатися до нього і казати, тут моя гривня, тут мої 10 гривень, і це буде дуже крута акція, і люди вперше побачать і скажімо так, потрогають цей автомобіль, на який вони все ж таки скидали кошти.
Житомиряни ж готові підтримувати усі ініціативи, аби якнайшвидше Україна перемогла.
Кожна людина, яка просто хоче якнайшвидше вигнати цю кляту орду з нашої країни, має хоч якось допомагати нашим хлопцям.
І зізнаються, 20 кілометрів цього разу було замало і на наступний раз готові проїхатися удвічі більше.
Я думав, буде важче. Ну, я хотів би, щоб він був трохи побільше, десь на 40 кілометрів, а не на 20.
Дуже інтересний забіг і дуже класно, що Назар проводить часто такі от благотворительні мероприятия. І в цілому дуже хорошо, що ніхто не нарушає ніякі правила. Короче, все дуже круто.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.